А всім нам вкупі на землі єдиномисліє подай і братолюбіє пошли. Кобзар.
Десятки рівнян на сходах обласної бібліотеки читають вірш Тараса Шевченка «Молитва». Флешмоб відбувається з нагоди двохсотріччя від дня народження Кобзаря. У ці буремні дні організатори заходу намагалися підібрати поезію, яка б виражала сум за полеглими героями та єдність нашої нації.
Сьогодні ми вибрали такий твір, який називається «Молитва». Він дуже майже невідомий, скажімо, не так часто виконується зі сцени, не так часто застосовується в школі. Ми вирішили на нього звернути увагу, бо він дуже актуальний.
Після спільного читання всі охочі декламують улюблені вірші Тараса Шевченка. До книгознавців долучилися користувачі бібліотеки та пересічні рівняни. Також флешмоб підтримали двадцять студентів духовної семінарії.
Тараса Шевченка знаємо ще до букваря, як і материнську пісню чи народну казку.
Мати б не ридала, не чули б у Бога вашої хули, і сонце не гріло б смердячого гною на чистій, широкій, на вольній землі.
Ми вічно будемо йти до вершини Шевченка, до вершини його людського духу, мужності і совісті, до вершин всеохоплюючої, всеосягаючої людської любові.
І люди б не знали, що ви за орли, і не покивали б на вас головою. Схаменіться, будьте люди, бо лихо
До Шевченківських днів у книгозбірні готують виставку незвичних видань нашого Кобзаря.
Наприклад, в нашому книгосховищі є рідкісні видання творів Тараса Шевченка, і вони також, деякі з них представлені сьогодні в бібліотеці.
гірше ляха свої діти її розпинають, замість пива праведную кров із ребра точать, просвітити, кажуть, хочуть материні очі.
Є факсимільні видання перших е, збірок, які вийшли в нього.
Современними огнями повести за віком.
Ось, тобто є на що глянути, є що почитати.
Бібліотекарі обіцяють, аналогічні заходи відбуватимуться в кожній з бібліотек нашого краю. Володимир Струс, Назар Мідріган, інформаційна програма «День».